Розрахунок виключно готівкою, а про діджиталізацію чути не хочуть. Столичні маршрутки ніби застигли в минулому. Щоб змусити приватних перевізників встановити валідатори, кияни формували петицію та зібрали потрібних шість тисяч голосів для розгляду.
Я вважаю, що так і має бути, аніж брудні гроші передавати.
Людям набагато зручніше просто карткою чи телефоном пікнути, розрахуватися за проїзд.
Водії ж маршруток до цієї ініціативи ставляться по-різному, але від можливої системи оплати більше знаходять мінусів, ніж плюсів.
Заправлятися ж треба чимось, а з валідатора не заправишся.
Як ми будемо контролювати це все, якби про оплату? Щоб люди платили за проїзд, люди можуть заходити і не платити. Просто заходять, сідають і не платять.
Щодня у маршрутках Києва їздить більше мільйона людей, і всі вони розраховуються готівкою. А це мільярди гривень, які залишаються у тіні, кажуть експерти. Валідатори ж рахуватимуть пасажирів, і приховати виручку не вдасться.
Місто не займається тим, щоб цей процес був безготівковий. Тобто К М Д А, Департамент транспортної інфраструктури, вони саботують вже багато років, попри їхні ж обіцянки.
Один валідатор для маршрутки коштує близько тисячі доларів, а їх потрібно сотні. Хто має взяти на себе відповідальність за витрати – місто чи приватні перевізники?